У Львові є заклад, де в меню є позиція класичний чіберек. Чебурек там називається. Класичний чебурек з телятиною і свининою. Це навіть не про заклад, я можу не називати імен. Скажу, один відомий, один відомий український кухар у своїй, у своїх рецептах на сайті, в рецепті чебурека вказав горілку і свинину. І при всьому тому написав, що це страва кримсько-татарської кухні. Це трошки невігластво. Кримські татари сповідують іслам. В ісламі, як ми знаємо, розумні люди, алкоголь і свинина заборонені. Чи дійсно всі татари не їдять алкоголь і свинину, я свічку не тримав, кожен за себе хай відповідає. Але в нашій кухні ніколи не було і не могло бути свинини, ніколи не було і не могло бути алкоголю. Так само, як біляш, в оригіналі він не міг бути зі свининою. Якщо такі смакові вподобання, так, дійсно людина може не любити баранину чи яловичину, любити тільки свинину, окей, це нічого поганого в тому нема, але просто не кажіть, що це кримсько-татарська страва тоді. Просто кажіть чебуреки. От як є чебуреки тут найвідоміші де у Львові? Чебуречна така, Брюховича, так. Ну окей, якщо ви це називаєте чебуреками, ви просто добрих не пробували. Я бачив, мені вистачило. Я, я можу, я в тому плані відповідаю стереотипу, що кримські татари всі мають знати, як готувати чіберек, і ми прям кожен день їмо. Ну, кожен день ми не їмо, для нас це переважно святкова страва. Ми нею пишаємося, тому що це найвідоміша наша національна страва, яка відома багато де, багато в яких країнах. От, е, я вмію готувати чебуреки дуже добре, і я за фотографією можу визначити, чи це чіберек, чи це чебурек. Навіть е, на відео того найвідомішого кухаря українського, на одному з відео у двадцять третьому році в Ліверпулі він презентував лавку української кухні, і там був чебурек. І він ніде не сказав, що це страва кримсько-татарської кухні. І він зробив його зі свининою. Це було трошки прикро.